Хаюшки! Бо так сидиш вдома, треба було якісь справи поробити, але так хочеться зібратися кудись поїхати, гайнути, а там ще грозу обіцяли, а там ще треба то зробити. Тож я, ну, як би скажімо так, оце плюнув, залив водичку, зарядив павербанк колоночку та й поїхав собі, коротше, скажімо так, доїжджувати ті маршрути, які мене обламалися минулого разу. Сподіваюсь, дощем не зальє, а як зальє, то в мене там з собою є плащик, думаю, не змиє. Якось воно буде. Помчали! Летимо! А, забув ще сказати, що сьогодні нарешті приїхали до мене ріжки для велосипеда. Ось такі маленькі, гарненькі. Просто думав, як би збільшити трошки свої хвати, кількість, бо на прямому ралі інколи на трасі не вистачає більш шосейного якоїсь такої посадки. Тож вирішив щось таке собі придумати, спробувати, як воно взагалі. Купив там щось за пару баксів, воно пластикове, але ніби тримається. Поставив зараз ширше, а потім думаю, може спробувати вужче, бо якось мені завжди хочеться трошки вужче хват робити, коли їду на порівній плоскій якійсь поверхності, що не треба широкий хват руля. Звернув трохи в села, асфальт зразу погіршився, але обіцяє цей, той, як його, але обіцяє скоро бути веселим цікавим гравійкам, недобудованим дорогам. Коротше, цікавенно буде, що капець. Тут прям офігенський асфальт. Видно, десь реконструкція дісталася. Навіть музичку не хочеться включати, бо звуки природи просто набагато краще. Майже тунель кохання. О-о. Дорога закінчилась. Буває. Дорога, а покриття дуже часто змінюється від ідеального асфальту до ідеального гравійника. Зараз тут просто якийсь убитий асфальт колись був.
Машини на цьому маршруті <coughs> трошки заважають. Фу, все. А це таке типу вкатана ґрунтовка. Всі типи покриттів на одному маршруті. Тут можна було влаштовувати прикольні гравійні гонки. Тут взагалі цей регіон прикольний для всіх видів велоспорту. Є гори для якихось даунхілів, є нормальний рівний асфальтик для шосіків. Ну і такі от чигирі для гравійника. Що в нас є, нікуди далеко їхати не треба. Така собі гравійка перетворилась на... Вау, прикольно! Видно, якесь фермерське господарство зайнялося тим і для своїх потреб відсипало дорогу дрібним щебенем і закатало його, видно, катками. І вийшла отака от прикольна дорога, як зі мною. Широка, без багна, плюс-мінус рівна. Ну, трошки вібрує, але не так фігово, як було раніше. Промайнуло 32 кілометри. Я заїхав на підстоп в магаз, поповнив запаси водички та рушив далі. І коли я виїхав, я звернув увагу, що вітер то змінився. І це, в свою чергу, почало якось так наче на мене наганяти ось цю хмарку. Метеорадар на сайті Windy.com показує, що ця хмара іде, коротше, боком і мене не має зачепити. Але хто його знає, як воно буде, тому що мені ще 30 кілометрів піляти. Заїхав в такі чигирі, що самому дико. Але дорога тут просто надзвичайно прикольна. Колись в мирний час тут можна буде <clears throat> прокласти офігенно класний маршрут велосипедний. Наприклад, з Вінниці до Одеси. Або щось типу такого. Цей маршрут просто офігенський. Якщо немає кущів і подивитися отак вбік, там божественні пейзажі. Якщо просто їхати по дорозі і дивитися вперед, то це просто ще одна стріла, що йде в горизонт. Ось яке воно побережжя.
Тут досить цікавий рельєф. Я, виходить, іду по такому собі хребту, а про ньому прокладена дорога. Інколи там є невеличкі спуски підйоми, але в принципі це все йде поверху. І ліворуч від мене, там час від часу якби продираються крізь дерева, ну реально справжні гори. Там дуже такий крутий спуск вниз, а потім ще такий підйом на ще один такий подібний хребет. Ну, просто неймовірно для рядової людини, яка звикла до якоїсь рівнини, бачити такі перепади. І це, ну, реально не Карпати, але тим не менш прекрасно. Буває і так. Їду я тут, значить, собі чилю, нікого не трогаю, слухаю музичку, насолоджуюся прохолодою. І чую якісь такі звуки незрозумілі. І тут до мене доходить, що це грім гримить. І тут я побачив оце, оцю хмарку. Паралельно вирішив загуглити, точніше подивитись метеорадар. Там ніфігова така гроза йде на мене. Це гайки просто. І я от думаю, що його тепер з цим всім робить? Тікати додому велосипедом чи може просто їхати електричкою? В цьому сезоні я ще під дощ не попадав. Та, схоже, тут без дощу не обійдеться. Благо мені недовго лишилося до укриття. Таке відчуття, що зараз будь-яку секунду може ливанути. А мені ще трішки, мені щось кілометр лишилось. Зразу похолодало, блін. Мамця боска.
Ой, почалися в мене пригоди в цьому містечку, куди я думав приїхати і потім звідси назад їхати. По-перше, хмара мене грозова наздогнала. По-друге, я зрозумів, що треба їхати на вокзал і сідати на якусь електричку. Виявляється, наступний поїзд електричка буде аж в першій годині ночі. В мій бік маю на увазі. Так, що там ще наступна колажа? А зрозумів, що мені доведеться їхати ввечері, і вирішив поїхати. Вирішив поїхати купити якусь дешеву блималку. Ну, задній ліхтарик, бо свій я забув, благополучно вдома зарядив і забув. Коротше, взяв блималку, давай її включати, не працює. Давай підзаряджати, також не працює. Поїхав, ту здав, взяв іншу блималку. Та вже на батарейках, закинув батарейки, блимає, але вона блимає білим світлом, але думаю, похер, життя змусить, то і таке піде. Ой, тепер мене чекає десь 65-70 кілометрів мене чекає дороги. Іначе як нормального асфальту, але сам факт, що треба ще стільки піляти. Це точно десь 2 години. Йой! Коротше, дощ все зіпсував. Сподіваюся, що хоча б сам грозовий фронт уже пішов, ну, судячи по картам. А я буду там <laughs> десь тинятися по залишкам. З того всього сказати можу тільки, що встиг з'їсти шаурму. Шаурма, типу, від наша ряба. Ну, таке собі. Краще, ніж нічого, але щось дівчинка її готувати зовсім не вміє. Вона якась та вийшла суха шаурма, майже без соусів. Коротше, або я щось не розумію, або просто я був не в той час, не в тому місці. Що ж, як то кажуть, дорога додому завжди швидша і коротше. Зараз будемо перевіряти. Трошки зустрічний вітер. Я бачу веселку. А що це означає? Що попереду дощ! Я вже бачив машини, які їхали з того боку, вони були мокрі. І ще з плюсів-мінусів. <laughs> Витирав окуляри, доламав остаточно оправу. Я там вже трошки вона в мене падала, ламалася. Але це ще одна, блін, фігня, яка, блін, неприємна. Як це так? Що це так, блін, мені пороблено? Ах.
Вже, напевно, 6 кілометрів лупашу. І майже вся дорога, вона обсаджена кущами, чагарником, яка типу дає затінок в день, але це їхати капець скучно. Нормальна дорога, рівненька, класна. І коли є отакі от прогалини, це просто можливість насолодитися справжніми пейзажами, які бувають у нас на рідній ненці України. До речі, ту хмару я, можливо, ще застану в себе на шляху. А поки що мені повезло, що основний фронт, який був, його здуло кудись туди. І я попав під дрібнесенький такий дощик і, типу, ну, так, покропив. Навіть не пилюку прибив, а просто покропив. Уже втома трошки дається в знаки, тому треба їхати. У мене буде транзит через містечко, може там намочу якогось енергетика, щоб трошечки себе підбадьорити. У мене відчуття, що зараз я зупиню, щоб вдягнути дощовик, і дощ закінчиться. Бо на небі щось отаке. Походу, я таки не вспів на сильну зливу, а вона тут була, бо калюшки такі тут нормальні по дорозі. Ну і асфальт гарно парує. Ой, дощик пройшов, то мені лишилось кілометрів 35 додому. І я втомився їхати такими скучними пейзажами. Де-не-де щось іще видно, але в основному це, блін, кущі, кущі до горизонту. Набридло. Скучно. Хочу, щоб було видно гори, полонини і перепади висоти, а не от это от все. От таке мені подобається. Оце нормальна дорога. Є що подивитися, а не просто, блін, втикаєш в одну смугу дороги, наче за кермом автомобіля. То вже не їзда. Вже вечір вечоріє, велосипедне серце б'є.
Ну, майже фінішна пряма, дорога додому. Тут уже асфальт встиг підсохнути, потепліло, можна трошки роздягнутися і по-легкому летіти додому. Я забув дорозказати історію про ліхтарик. Так як із тих ліхтариків, щоб задні червоні, не один не хотів працювати, то я взяв отаку от фігню. Вона типу на батарейках. Прочепив стяжками, возіть з собою стяжки. І от у мене такий світильник, не червоний, але все одно мене на трасі видно. Тому краще так, ніж зовсім ніяк. Ну, не лайфхак, просто як тимчасове рішення. Просто не треба забувати <laughs> свої якісні блималки вдома. Тепер у мене тут свій вайб.
Путін хуйло! Ла-ла-ла, о-о-о-о!
Путін.
Що далі робити, всі питання задають. Чому нам так легко жити, чому ціни падають? Але ти все знаєш і надії покладаєш, і нікого не питаєш, певно точно з ними ти щось маєш. Льоха!
Я вдома. Так, вийшло 133 кілометри. Набір висоти 644 метри. Середня 29. Ну і moving time 6,5 годин. При всьому маршруті 7:53. Не забуваємо підтримувати армію і донатити на фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Лінк, як завжди, під відео. Якщо сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, ну і всяке щось таке. Всім класних покатуньок. Па!
Льоха, ти сепаратист, в тебе батя комуніст, в тебе мама комуніст, а сестра твоя рашист.